На вольній волі, на козацькій долі.
Поезії Тараса Шевченка до його двісті десятиріччя лунали в обласній бібліотеці, продовжуючи стирати межі вікових маркерів між читачами та поціновувачами творчості Кобзаря.
В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого й сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Що ти знаєш про Шевченка? Чим він цікавий як автор?
Мені подобається, як він пише вірші, він пише їх з душою.
І на Україні святилось те слово Божеє кадило, кадило істини. Амінь.
Вірші Шевченка читали студенти Академії культури і мистецтв, а також учасники театральних студій. А завідувач кафедри української літератури УжНУ Оксана Кузьма підготувала невеличку лекцію про Тараса Шевченка. Каже, він своїм прикладом навчає нас залишатися собою.
В ювілейні дати по-особливому увага прикута до цієї постаті, але дуже важливо за тим усім не загубити справжній зміст Шевченка. А Шевченко для мене першочергово це дуже цілісна людина, людина, яка завжди вміла бути собою в будь-яких ситуаціях. І що важливо, в контексті дев'ятнадцятого століття, в якому він жив, бути собою це було надзвичайно складно, і це завжди могли робити тільки люди, які мали таку скристалізовану психіку.
Духовні пошуки, цілісність та заповіти Шевченка досі залишаються актуальними, наголошувала науковиця.
Це про міцність внутрішню, про духовні опори, про силу духа, про те, що ти сам себе визначаєш, про те, щоб дивитися на себе власними очима. Не чужинці тобі мають давати цей фокус. Ти маєш сам на себе дивитися власними очима і розбудовувати храм душі, храм країни, такий храм, де любов, істина, правда, найвищі цінності.
Мета літвечора – щоб кожен міг відкрити для себе свого Шевченка, каже організаторка, завідувач відділу художньої літератури обласної бібліотеки Оксана Шляхта.
Така багатогранна і така культова, можна сказати, постать, як Шевченка, мені здається, тепер мала би бути для кожного своя, якось прийняти її через серце по-своєму. І саме на цьому вечорі ми би хотіли, щоб З нашою допомогою, з допомогою тих людей, які приймають участь у ньому, кожен відкрив для себе свого Шевченка.
У поезіях Шевченка є багато надії, що нам нині, в час війни, дуже необхідно.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут було на могилі, я з дітьми гуляю, з Юрасем Гетьманенком у піжмурки граю. Для мене цей твір – це в першу чергу історія героїні, в якої була неспроста доля, бо в кінці сталася трагічна ситуація, хоч життя в неї було яскраве, і вона була улюбленицею, можна сказати, долі, але так інколи стається в житті, що є погані повороти долі, можна так сказати. І саме так сталося з цією героїнею. Читаючи ці твори, кожен знайде для себе щось потрібне, якийсь сенс, і знайде для себе мотивацію, щоб діяти для України і для майбутнього.
Яку мотивацію ти от знайшла в творах Шевченка для себе?
Не сумувати, працювати і вірити, вірити в краще.